Запис. Так, привіт, світлячки. У нас ще одна учениця, одна з наймолодших наших учениць. Вона, от, <laughs> да, от. Хочу поділитися також, що вона взяла для себе корисно з нашого базового курсу ведичної астрології. Ірина, доброго дня.
Всім доброго дня.
Да, розкажіть, що ви взяли для себе цікавого, корисного з навчання 15 місяців базовий курс ведичної астрології.
Так, я собі тут конспект написала, щоб нічого не забути про цю дуже важливу справу. І почну, що ведична астрологія, яку ми вивчаємо на курсі, вона сильно відрізняється від західної. Ведичній астрології вже майже більше, даже, ніж 5 тисяч років. І коли з'явилася західна астрологія, приблизно через 3 тисячі років, вони майже не мали тої різниці, яка накопичилася за цей час в 23 градуси, яка є саме на цей період. Ну, це лише одна невеличка відмінність. Почавши вивчати ведичну астрологію, я впевнилась в тому, що вона працює більш точно, конкретно і більш глибинно. І вона не для всіх людей. Більш прийнятна вона для тих, хто прагне йти в розвиток, хто виходить на духовний шлях і досягає певного рівня своєї свідомості. І в цей час гороскоп починає вже працювати на людину. Ну, якщо вона працює над цим теж. Більш прийнятна вона для тих, хто йде в розвиток. І коли людина народжується, вона не може знайти, не знати своєї долі, того, що призначено їй на шляху життя. Це для того, щоб людина сама почала задавати собі питання і шукати той шлях. І, як то кажуть, набивати шишки на своєму чолі, шишки мудрості, щоб вона пізнала саму себе і почала задавати питання, що ж то таке. До початку цього пошуку людина відчуває себе такою якоюсь неповноцінною. Ну, живе, щось там трапляється з нею таке, ну, людина починає думати, що ну, щось все-таки не хватає в її життя. І начебто вона загубила якусь свою дуже важливу частинку. Наприклад, для мене цією важливою частинкою недостаючою стала ведична астрологія, а зокрема джйотиш.
Людина вже народжується вдруге, коли вона починає вивчати свій гороскоп. І втретє вона народиться, коли вона трохи просвітліє, ну, настане якесь просвітлення, тобто коли пройде шлях пізнання джйотіш, до речі, що на санскриті означає світло Бога.
Так, світло. Так.
Ведична астрологія допоможе нам краще зрозуміти самих себе, пізнати, хто ми є, для чого ми тут і які кармічні задачі ми повинні виконати. Вона поможе ну, побачити нам, що буде відбуватися в нашому житті і що нам треба досягти, які партнери приходитимуть у наше життя, які друзі будуть у нас, або, може, їх зовсім не буде, або, може, ми самі зможемо досягти якихось вершин, хто нам буде допомагати, а хто навпаки нам буде заважати в цьому і шкодити. Тому дуже важливо знати хоча б базові поняття для того, щоб зрозуміти, наприклад, професійного астролога, коли ви підете до нього на консультацію, щоб вирішити якісь свої ну, дуже важливі питання, які вас турбують, які не дають вам спати. А питань у людей же ж дуже багато завжди.
Ну, да.
Це як, наприклад, порозумітися з батьками, в яку сферу краще направити свою дитинку, щоб вона ну, максимум розвивалася і отримала від цього задоволення і щастя в житті, і рост.
І гроші не пропускайте. <laughs>
Ну, все, а задоволення нам дає все, і матеріальне, і духовне, і все.
Мгм.
Як навести лад у своїй сім'ї, чи в який час почати вдало бізнес, от, чи буде вдалою подорож. І дуже-дуже-дуже багато таких питань, які є у людей. Та краще всього вивчати астрологію самому під керівництвом досвідченого вчителя, пана Петра, наприклад.
Ну, тут дивіться, є частина, яку потрібно, ну, є частина, яку я виконую як вчитель, але все одно є речі, які учень мусить виконати свою сторону.
От, які...
Та, тому що то, що я даю, це не означає, що людина ще прийме. Тобто,
Ну да, ну я кажу за те, що учитель допоможе нам поринути в саму глибину гороскопа, у вашу потаємну скриньку душі. І ніхто, крім нас самих, не знайде тих талантів і вмінь, які багажом ми принесли з минулих життів. Буває так, що навіть астролог з досвідом не відразу відкриває, ну, не відкриваються йому глибини гороскопу і його деталі. До цього моменту можуть пройти роки, бо людині не дано знати все відразу. Аж поки вона не досягне певного рівня досвіду і свідомості, і досвіду душі.
Свідомості, так. Ну, для того, дивіться, для того, щоб провести консультацію, має скластися три фактори.
А іноді,
Перше – кваліфікація астролога, друге – сприятливий час для консультації, і третє – людина має бути готова і відкрита. Знаєте, бо в мене були такі випадки, знаєте, людина приходить така, от вам дані, і нічого не скажу. От все. <laughs> Ну, як я буду з тобою консультацію проводити? <laughs> Розумієте, тобто, ну, що це таке?
ну да. А іноді астрологи, просто дотримуючись правил коректності, не можуть говорити про всі показники у гороскопі людини, бо вона бачить, ну, астролог бачить, астрологи дуже добре бачать людей, що ця людина не готова почути всієї правди.
Да?
От, і поэтому людина сама повинна відкривати це як тайну якусь, ідучи вперед в пошуках себе істинного і свого шляху.
Ну, це восьмий джйотіш, він йде по восьмому будинку, це, як це езотеричні знання.
Ну, так.
Ну, він зав'язаний, бачите, він восьмий і дев'ятий будинок зав'язаний, тому що це езотерично-духовне знання. Тобто, якщо нема духовності, то буде чисто просто езотерика, і нічого з того більше не буде. От, так що таке. Угу.
У своєму конспекті я все время про це <laughs> і говорю. Ну, звичайно, що прагнуть вивчати астрологію ті люди в гороскопах, яких вже до цього є показники. Тобто видно, що людина буде цікавитися езотеричними знаннями і рано чи пізно почне вивчати астрологію. Ці люди вже досягли певного рівня розвитку, і це є як нагорода за здобутки в минулих життях. От.
Ну,
Астрологія не просто так приходить до людини, а тільки тоді, коли вона до цього вже готова, коли вона пройшла важкий шлях минулих досвідів і досвід сьогодення, отримавши і виконавши якісь уроки життя. Тоді, коли людина починає роздумувати і ставити собі питання, чому саме з цими подіями я все время стикаюся, неприємними, чи з цими людьми, що вони мені хочуть показати, чого вони мені хочуть навчити, і які уроки я повинна зробити, щоб успішно закінчити вже цю школу життя і не лишатися тут на другий, третій, сотий рок навчання. Ну і так, гороскоп дасть відповіді на всі ці питання.
Так, і щас, секундочку.
Якщо пам'ятаєте, на початках, да, коли група знайомилась один з другим, перші заняття, от всі так казали, ну, фраза така часто звучала між учнями в групі, да, всі так кажуть, ми випадково до вас попали, да? А вже в кінці курсу всі вже сміялися. Ага, випадково. <laughs> Коли вже знайшли в себе відповідну комбінацію в гороскопі, або період, або транзит. Ну, я тому, ну, є астрологи, є вчителі, які беруть до себе тільки людей з певними комбінаціями. Я беру на навчання всіх, тому що навіть людина, якщо пройшла кілька місяців навчання, вона все одно для себе щось взяла, ну, от, все одно вона якимось чином ці знання примінить, от, і з часом людина знову вернеться до цього курсу і продовжить то навчання. Ну, тому
Та, може, людина якраз у цьому житті і набуває той досвід і виконує все те, що потрібно йому виконати.
Ну, я тому кажу, я тому даю можливість вчитися всім, а вже хто до кінця дійде, хто скільки винесе, ну то вже друга історія, бо якщо в людини такий стаканчик, а в мене відро, ну, <laughs> він зможе винести стільки зможе.
Ну, головне, що ви даєте спробу кожному, всім порівну, ну, а ви вже самі вирішуєте. Ще хочу сказати про ще одну велику відмінність ведичної астрології від західної. Це накшатри, 27 сузір'я, 27 стоянок місяця, і це наймістичніший аспект ведичної астрології. Ну, це такий глибинний пласт знань про накшатри, який допоможе розкрити у гороскопі людини її, ну, такі самі потаємні куточки її душі, після чого вже буде легше зрозуміти, чого з нею там щось таке траплялося. І
Ну, джйотиш це взагалі, ну, джйотиш взагалі кажеться так, що, ну, мудреці то, що нам передали, вони кажуть, що джйотиш – це накшатри. Тобто це є накшатри, бо знаки, дома, планети, це, ну, знаки це таке, що воно, ну, не всю інформацію дає, це має місце, але джйотиш – це накшатри. Ну, тому...
Так, так. І це розкриє нам справжній наш характер, і ми точно що впізнаємо самих себе. Ну, про, ну, що я хотіла сказати, що про гороскоп західний, да? Можете ви прочитати, включити в інтернеті і узнати ваш гороскоп, і все. А тих глибин, які подає ведичний гороскоп, і таких пластів вже не можна знайти в західному гороскопі. А так ми побачимо, як в людині програється ця вся інформація через накшатри, і як вона проявиться в різних ситуаціях життєвих. Ну, наприклад, якщо ми побачимо щось погане в гороскопі, то це буде як бонуси якісь і можливості для людини, яка, які будуть допомагати їй по життю. А якщо щось погане, То це те, з чим людина буде все время боротися. Боротися, поки не зрозуміє, що від неї хоче та карма, і поки вона не переведе це погане у своїх помічників.
Угу.
Ну, поки не почне працювати над собою, от, трансформувати це погане у щось добре, щоб поставити їх на службу собі. От, навчанні і розумінні того, як швидше і безпечніше пройти цей шлях, нам допомагає досвідчений вчитель. І тоді ми знаходимо і свої таланти, і бачимо проблеми, які є, і кармічні задачі, і шляхи їх вирішення, знаходимо можливості для здійснення своєї дхарми, тобто шляху, для чого ми прийшли в цей світ, і щоб ми виконали її, закінчили вчення <laughs> шкільне життя. От, про характер я сказала, що можна більш розширено узнати через нашу астрологію та ще й, ну, щоб він не був як вирок. От то, що ми прочитали, наприклад, да, в західному гороскопі, ну, прочитали і все, він як вирок у нас, да? Але ми хочемо ж змінюватися, ми ж хочемо змінювати своє життя на краще. Ну і якщо людина піде шляхом розвитку, от, навчанням, і якщо припине робити те, що їй шкодить, ну, багато <laughs> хто у нас займається, я лічно теж, не то, що займається, ну, так бувало по житті, прилепилася якась погана звичка і ходиш з нею. І тільки коли...
Злякаються.
А?
Вони самі деколи злякаються.
Так. Коли тільки починаєш якісь усвідомлювати щось у житті, починаєш те саме, осознавати, що для чого воно тобі, для чого ти живеш, не ти ж не якась тваринка там, не те саме, ти ж должна якихось досягати успіхів. От, і тоді, коли ти кидаєш ці, лишаєш погане все, от, тоді людина і змінює свій характер, міняється.
Мгм.
І тоді людина може взяти за свого знаку зодіака тільки найкраще.
і вийти за межі гороскопу, і скинути цей тягар важкої карми і змінити свою долю на краще.
Тобто гороскоп сам не міняється, людина, яка була, така є, да, гороскоп то є, але в залежності ще від рівня свідомості, на якому знаходиться людина, і плюс звички.
Взагалі-то
Да? Тобто, якщо людина залишає ті негативні звички, да, плюс піднімає рівень своєї свідомості, очищає її, то гороскоп включає кращі зони, ті, що в неї є. Тому що, ну, як я казав, да, ну, ось на прикладі мого гороскопу, у мене прописано, ну, ресторани, реклама і джйотиш. Да? Ну, тобто, поки я курив, там випивав, їв м'ясо, я працював в ресторанах. Потім я почало то відходити, от я почав міняти своє харчування, стиль життя. Ну, от я зайнявся рекламою. Це був другий етап, коли я вже кинув пити, курити, там, вживати каву, тобто то все повністю відійшло, свідомість очистилась, тоді відкрився джйотиш. От, бо в мене не раз таке також буває на консультаціях, я людині кажу, ну там такі, такі, такі варіанти. Не знаю.
Ну, так і у мене ж таке було.
Ну так, проходить років.
Я сама бралась. Я сама бралася вивчати астрологію, це було, мабуть, років 6 назад, але я на той ще час курила.
Да.
І, ну, так, як всі, як говорять, як всі, <laughs> не хуже, не лучше, от, приймала алкоголь. От, і у мене нічого не вийшло, я взяла це, і книжки купила, і, ну, сама ні, і вчителя мені не давалося.
Ну, нормально. Да.
От, і тільки коли я зробила над собою зусилля, коли я почала ну, кидати те, що мені шкодить, от, і звертатися до Бога, просити. От, і буквально я говорю, що не пройшло 2 неділі, тут я побачила в інтернеті, пожалуйста, приглашаю на безплатний курс. Ну, з умовами певними. От, і так я тут опинилася. От. Ну, взагалі-то людина знає себе, сама себе, ну, десь процентів на 10. Ведична астрологія, тобто джйотиш, тобто світло Бога, пролє нам світло на це розуміння того, хто ми є такі. Допоможе краще побачити і зрозуміти інших людей, щоб потім не чіплятися і до них, що от, а чого ж ти не такий, а це ти винуватий. Тому що люди все зеркало, вони нас зеркалять. І наші діти, наші теж, а ну міняйтеся, бо це ви в майбутньому. І наші батьки, це ми в минулому. І наш чоловік, це ми, які є. І те, що ми, які пред'являємо до них претензії, це претензії до нас самих. Ми повинні подивитися на себе, як в зеркало, і мінятися. Мінятися щось, або без зусиль, без того, щоб якісь робити зусилля, ми не можемо піднятися на сходинки якоїсь дробини. Вверх не піднімемося, так і будемо сидіти в тому болоті.
Ну і це світло Бога прольється нам на розуміння того всього і навчить якнайкраще будувати з кимось стосунки. Ми побачимо, що доброго принесуть нам партнери по гороскопу, а може не принесуть, і яку карму у нас вони почнуть активувати, щоб ми на неї працювали, щоб позбутися вже того тягаря. А ще знаючи транзити планет, це коли планети сьогодення йдуть по нашому гороскопу, ми теж почнемо, ну, зможемо планувати своє майбутнє. От, і побачимо, що доброго можна очікувати в певний період життя. Може, в якийсь період треба посидіти десь там тихенько за кустиком і не торкатися важливих справ. Ми зможемо керувати своїм життям наповну. Ми можемо дивитися і знати, коли нам краще купувати будинок чи авто, яке нам може принести якесь задоволення у користуванні цими речами. Ми можемо побачити, коли нам шлюб брати, коли більше приділити увагу своєму здоров'ю там, чи сімейним стосункам, чи батькам, чи те саме. Ну, дуже-дуже таких багато питань, які ми тут вирішуємо завдяки ведичній астрології і нашому вчителю.
Нашим вчителям. <laughs> Не
Нашим вчителям, да, ви не один. <laughs>
Да, бо у нас багато вчителів, тобто я просто, ну, видима частина, там ще дуже багато айсберг, якого не видно, да, за мною.
Да, вдалечінь.
Да, окей.
Ну, це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Ну,
Ну, да, дякую.
мабуть, і мало, може, і мало.
Достатньо. Ну, скільки ви сказали, скільки сказали те, що хотіли сказати. О, так що так. Добре, Ірина, дуже вам дякую. Ну, от, надію, що подобається.
Я вам дякую.
Да, ну, то, що маю додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, Ірина, ще раз вам дякую. Та успіхів вам в подальшому навчанні. Та бо Ірина далі йти на курс по накшатрам.
Навзаєм.
Ну, от далі дробні карти. Тобто у нас ще багато буде цікавих планів. Прошу, добре, дуже вам дякую.
До побачення.